Наш е, пастор Едмунд, да, він на такій сумній події, тобто я думаю, що треба молитися зараз, ну, взагалі за кожну сім'ю, у кого воюють діти, чоловіки, бо у нас, в нашій родині, це вже друга втрата, тобто племінник пастора, да, і мій племінник теж загинули на, на фронті, на війні. Це дуже, то есть, я думаю, то есть ви знаєте, і це час такий, що кожного торкається. Тому, тобто, молитися один за одного, моліться за наших військових, бо через них, да, ми менш відчуваємо війну. Війну. Не забуваємо ніколи молитися, бо це чиїсь сини, це чиїсь чоловіки, племінники, доньки. Тому це дуже важливо. Давайте зараз ми встанемо і помолимось цією молитвою, вшануємо наших військових і сім'ї. Алілуя, Боже великий, всемогутній. Ми вдячні Тобі, Боже, за те, що Ти даєш нам, Боже, зараз, Боже, витримувати, даєш сили, Боже. І ми зараз в єдності, Боже, просимо за всіх військових, Боже, у всіх лавах наших Збройних сил. Боже, доторкнись до кожного в ім'я Ісуса Христа. Якщо там є наші рідні, близькі, Боже, ми знаємо, називайте їх по іменам зараз. Боже, я прошу Тебе, збережи. Збережи кожне життя, Боже, в ім'я Ісуса Христа. Нехай ніяка зброя, вона не буде влучна, Боже, проти наших, Боже, захисників в ім'я Ісуса Христа. Проти цивільних, Боже, проти міст наших, Боже, в ім'я Ісуса Христа. Боже, хай закінчиться ця війна, Боже, перемогою нашою, Боже, в ім'я Ісуса Христа. Бо ця, Боже, перемога – це свідоцтво слави Твоєї, Боже. Я вірю в це, Боже. Ця перемога буде свідоцтво слави Твоєї, Боже. По, бо, Боже, по Людяним, Боже, очам, тобто ми не могли, Боже, би перемогти і цю навалу, но Ти, великий всемогутній Бог, Ти захищаєш нас, Боже. І ми просимо, Боже, так і далі, Боже, веди нас в цьому захисті і захищай наших хлопців, Боже, дівчат на фронті в ім'я Ісуса. Амінь. Хвалити Бога. Давайте воздаємо славу Богу, бо Він захищає. Алілуя. Добре. Зараз давайте ми вже присядемо. І у мене сьогодні слово. Сьогодні буду я першу частину проповіді, потім брат Андрій. І про що я хотів би побалакати сьогодні? Ну, естественно, про Слово Боже. І, по-перше, за така тема, тема – це гостеприємство. Гостеприємство. Підійміть руки, будь ласка, хто знаходиться в церкві більше десяти років. О, хвалити Бога, хвалити Бога. Хто більш п'яти років? П'ять, да. А хто більш двох років? Ага, ясно. А хто, то есть, ну, до року? До року. Ага. Угу. Хвалити Бога. І от дивіться, ті, хто більш десяти, не буду вже хто більш двадцяти, да, то есть це саме. Нас тут багато. А ті, хто до року, ну і так, да, менш людей. Я хочу побалакати про те, як ми відносимось до тих людей, які приходять в перший раз. В перший раз і взагалі, які, то есть, становляться на шлях, на шлях познання Бога. На цей шлях. Є ми для них благословінням і підтримкою? Чи навпаки? Ми є камінь преткновення для цих людей. Бо це дуже важлива річ. Дуже важлива річ. Я, ви знаєте, да, з початку війни я, ну, десь рік я займався евакуацією людей безкоштовно, все вивозили, то есть все. І були ми в різних містах України, в різному кутку. І спочатку дійсно, то есть, куди б ти не приїхав, тебе везде, то есть, ну, приймуть, все дуже-дуже, то есть, гостеприємство воно було. Більш, ну, коли вже упорядочилось якісь, да, е, Ну все, люди звиклися, да, вже, то есть, ну, хто виїхав, хто... Воно пішло на гостеприємство, воно пішло, то есть, на, так, градус трохи знизився, скажімо так. Градус трохи знизився. І в церквах також. Я стільки в церквах ночували ми, стільки, то есть, було, то есть, приймали везде, везде, в кожній церкві. І це, і, і в кожну церкві люди йшли за спасінням, за, то есть, ну, і, і тут в церкві було багато людей, які, то есть, ну, шукали захист, да, які не могли по якимось причинам виїхати чи щось, і шукали захист. І це така можливість для нас, ті, хто, то есть, багато в церкві, багато знає про Господа, да, і знає лічно Господа, це така була можливість свідоцтвувати і показувати любов, Божу любов, яка дає прихисток, да, захист. Ми знаємо, що було різне. Ми ж ну, всі недосконалі. Да? Ми недосконалі, ми, то есть, ну, люди. Але ж, давайте ми трохи в Слово Боже зануримось. Як Бог відноситься до тих, хто, як би то, неправильно поступає. І дивіться, візьмемо приклад з дітьми. Коли до Ісуса привели дітей, а учні Його, вони стали і сказали, куди ви ведете? Там буде гвалт, там буде ета, куди ви ведете цих дітей? Да? Ні, тобто, як відреагував Ісус? Він сказав, що робите? Ви що таке робите? Не можна препятствувати їм приходити, тобто, до мене. Ви що, що ви робите? І це він казав своїм учням. Не робіть цього. Це не можна так робити. А потім, як коли храм Божий использовали не по назначению. Коли созда-, создали такий, то есть, ну, бізнес-центр, да, то есть, чи, то есть создали своє таке коло, там, де нам комфортно. Що Ісус зробив? Ісус взяв батога і всіх відтуда вигнав. Коли не по назначенню церква, це ковчег спасіння. Ти не можеш диктувати людині, яка, яку сюди привів, привів Бог, місце чи, чи їй тут, чи ні. Це Бог привів. Твоя задача показати Божу любов.
А людина сама вибере, бути їй тут чи ні. У людини є право вибору. Але ж ми не можемо то робити, да, ставити препони людям, які приходять. Не казати, от ви всі сюди ходите тільки за пайків. Так не твоє це діло, хто і як сюди ходить. Він сюди прийшов. Не твоє це діло. За чого мотив який був. Ти розберись своїм мотивом. Вийми бревно свого глазу, ока. Розумієте? Бо це невірно, так не можна. Я вивозив людей. І ну, ми об'єдналися, да, команда там служителів, пасторів, пасторів там всіх, і ми вивозили з церков, е, ну, евакуювали з різних міст. І я вам хочу сказати, в церквах багато, тобто, ми евакуювали, люди приходили невіруючі туди. І багато хто казав, слухайте, я перший раз доторкнувся, тобто я побачив віруючих, то, і хвалити Бога. І хвалити Бога, тобто, що от вони мене спасли. Тобто. І це свідоцтво Боже було для спасіння цієї людини. А ви ну, представте, да, приходить людина, служіння, да, він, він шукає, ну, захисту. А йому кажуть, куди ти сів? Ти що, не знаєш, що тут, ну, місце тут зайнято? Чи не, не сиди поряд. Да? І якщо це робить людина, яка ж, ну, міс, мі, за, ну, разом з ним прийшла, ну, це так. А якщо це робить то, людина, яка то, ну, п'ять років, десять років у Господі, так не можна. Так не можна робити. Ти є свідоцтво любві Божої. Ти є свідоцтво. І якщо світло в тебе, в тобі тьма, то що тоді тьма? Не можна так робити. Це я чому кажу? Це я чому кажу? І це ж і в сім'ях, і це, ну, ну везде, то есть, є таке, то есть, гостеприимство, воно дуже таке обширне. Але ж з церкви, з віруючої людини, спрос у Бога буде більший. Якщо ти став камнем преткновення для людини, це дуже серйозно. А якщо ти намагався зробити все, щоб, ну, показати людині любов Божу, що він може в, яку, в, в будь-якому місті знайти церкву і прийти, і його там приймуть.
Ви ж знаєте, по скільки треба побачити людей, наприклад, з, ну, візьмемо з Туреччини, да, щоб зробити висновок, які турки. Скільки тобі треба побачити людей, стикнутися і це саме. Як ви думаєте, скільки? Одного. Ти зустрівся з одною людиною, вона тобі щось зробила негарно, і ти кажеш, да всі вони такі, всі ці турки, всі вони поганці. Чи людина зробила тобі добре щось? І ти кажеш, да, слухайте, я, я знаю цих турків, я стикався з ними, вони мені допомогли. І так же церква, так же церква. Це дуже важливо. Бо ти є той, через кого мож, може людина зробить висновок і буде всім казати, слухайте, віруючі – це благословіння. Це світлі люди. Я себе поводив, як не знаю хто, а вони все терпіли. Я вам хочу сказати, це дійсно так. Це дійсно так. У нас, е, ну, я на посілку Горького то зараз живу. І ми займаємось там дітьми, там багато заходів робимо, там все, все, все. І у нас є, тобто ми познайомилися сім'я, одна молода, і там е, ця жіночка постійно каже, та навіщо ви цим займаєтесь? Та навіщо ви це робите? Її дитина теж туди ходить, і вона, та вони ж усі, тобто, ну, неблагодарні, вони ж не бачать, що ви робите. І це вона так, ну, багато-багато раз казала, а в очередной раз прийшла в гості до нас і каже, слушайте, слухайте, от я побачила, каже, я, каже, лічно вам стільки раз казала, що ви цього не робили, ви все одно робите. І мало того, що ви робите, ви ще й не обвиняєте нікого, що там хтось не робить, хтось не ете. Ви завжди тут, ви просто робите. Каже, я побачила, це для мене то дійсно благословіння. Дивіться, то есть ви просто повинні робити не сверх міри, а звичайну людяну поведінку. Не треба бути і мати сім п'ядей во лбу, щоб просто улибнутися людині, привітати її. Щоб просто уступити місце. Якщо ти прям хочеш забронювати місце на те саме, от прийшла людина, немає місця, ти встань і уступи їй своє місце. Якщо прям хочеться тобі. Розумієте?
Це тільки, тільки так працює. Ілі знаєте, як буває в черзі, да, коли ми стоїмо, я зайняв чергу, да? Я, я зайняв чергу для п'ятьох людей поперед мене. Я ж такий гарний, я ж їх запустив поперед себе, да? Та ні, ти не поперед себе, ти поперед отих п'ятдесяти, які там стоять, запустив. Розумієш? Якщо ти такий, хтось прям хтось поставив людину, а сам пішов, ну, в кінець, да. От, оце, да, оце жертва. Оце жертва. Ага, не для цього мама квітоньку ростила. Ми хочемо робити добро за чиїсь рахунок. Ну так, ну, нормально. Я сам так, <laughs> що ви думаєте? Я теж так хочу. Але ж коли я розумію, по-перше, я це кажу для себе. Для себе. Що ну, не можна так робити. А воно ж да, вмикається такий, тобто, тумблерочок, опа, все, опа, там даю, да, по буханки хліба, ну, наприклад, да. А, а от ще хтось, на, і ще треба взяти, та я ж його не з'їм, да, потім викину собаки, да. Ну, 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 ну хай буде. Да, часи такі, розумію. Но, ви знаєте, ми роздавали дитяче питання сім'ям, і це саме. І що мене, то есть, ну, дійсно гарно вразило, то есть, то, що там батьки приходили, вони дивляться і кажуть, слухайте, оце моя дитина не їсть, хай, може, то есть, ну, інша їсть. Не просто, опа, шара, давайте мені, давайте, і побільше, хай, хай собаки потім віддам. Ні. Вони кажуть, ні, оце от ні, оце, оце може, то есть, ну, іншою. То есть, ну, у всіх було однаково. У всіх було однаково. Але ж і це, то есть, ну, оцінювати треба себе. По-перше, себе. Як ти себе поводиш? Є ли ти свідоцтвом слави Божої? Є ли ти свідоцтво того, що Бог спас? Є ли ти, то есть, той чоловік, та людина, через яку Бог може доторкнутися до когось, да, коли ти зробиш комусь добро. Легше, звісно, зробити добро, коли прийшла до тебе людина така, ну, одягнута, файно, да, такі, то есть, ну, є у неї прикид, статус видимий. А коли прийшла людина, яка, то есть, видимий статус у неї, ну, нижче нуля.
Такої людині вже важко робити, да, щось добре. Але ж ця людина, може, більш потребує. Треба робити не тому, кому вигідно тобі. І це теж треба. Тобто, якщо тобто, ти розумна людина, да, тобто ти, е, написано, приобретайте собі друзів, да, багатством неправедним. Це нормально. Але ж якщо ти тільки тобто, ну, приобретаєш, опа, я е, беру там гуманітарку, ну це просто, знаєте, на, на слуху, да, і приобретаю собі друзів. А, і забуваю про тих, кому дійсно потрібно. Я дивлюсь, да, ця сім'я, у них там вже сто п'ятдесят цих курток, чи, чи ну, я не знаю, там макарони ці немає куди девати, дівати. Ну, я ще їм пачечку макарон, бо у мене воно є. А, а рядом буде стояти, да, е, дійсно, хто потребує, я йому не дам. Ну, тут треба самому. Тобто, ну, це не буде ніхто контролювати. І ми не повинні це робити. Це повинен робити ти і я. Ми повинні слідкувати за тим, як ми поступаємо. Вірно ли ми поступаємо чи невірно. Совість як хом'як, коли не спить, тоді гризе. Ми знаємо, коли ми поступаємо вірно, а коли ні. І ми ні в коєму разі не повинні слідкувати за тьотю Машею, як вона розподіляє ресурси, і влазити, втручатися туди, і допомагати їй. А вона мені не має права цього робити. Ви що? Це ж простір лічний, особистий. А в інших ми можемо втручатися і казати, як їм жити правильно. І коли ми будемо слідкувати за собою і намагатися бути просто навіть людяними, то Бог буде нас підтримувати. Він буде давати нам більше. Розумієте? Більш можливості. Ви знаєте, як е, дають, ну, допомогу зараз? Ну, от за границі це дуже вірне рішення. Вони топа там, ну, ти написав там, що вони дали тобі трохи. Подивилися, як ти розподілив, як ти здав звітність, да, як ти розподілив. Потім ще дали, трохи більше. Ти не можеш розраховувати зразу на багато, бо повинні подивитися, як ти розподіляєш, можна ли тобі довіряти.
Тому це дуже вірно. І ми повинні так слідкувати за собою, щоб мати більше від Господа, будь вірен в малому, і Бог дасть більше. У тебе є ресурс. По-перше, твій ресурс – це твій, е, якби то, стан, да? Це твоє відношення до людей. Збільшуй його. І, як пела Алла Пугачова, да, не май сто друзів, ой, не май сто рублів, а май сто друзів. Розумієте? І ти будеш приобретати, і люди будуть до тебе приліплюватися. Не за того, що у тебе є що дати, а за те, що в тебе є чим якби то послужити цим людям. Це може і не бути фінанси, це може і не бути тобто, гуманітарка, а просто ти людина, яка може в цей час, да, привести до спокою. Бог через тебе може доторкнутися і заспокоїти. Бо зараз, якби то всі ми потребуємо, знаєте, якби то в релаксі, щоб через когось ми е, отримали цей, тобто, ну, спокій. Це дуже важливо. Бо знаєте, як все плохо, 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 а буде ще хуже. Це цього достатньо. Ми самі з цим справляємось, нагнітаємо і все. Тобто, і ніхто не знає, правильно це, неправильно, ніхто не знає. Тому хоча б, якщо ти хочеш таку людину в своє життя, яка тебе просто заспокоює, просто зрозуміє. Не буде тебе навчати, як тобі жити, а просто зрозуміє тебе і скаже, слухай, дійсно, я, то есть, я тебе просто розумію. Да, ми ж хочемо, да, щоб нам не кидали, як нам жити, як нам, то есть, ну, що нам робити, а щоб нас розуміли, чому нам боляче. Я сам знаю, чому я це роблю. І що мені треба. Ну, в мене немає сил не робити цього. Мені потрібно десь, ну, придбати ці сили. І ми хочемо таку людину, яка нам дасть цю впевненість. Амінь. Амінь. Будемо гостеприємні. Будемо дивитися за собою. Коли приходить нова людина, ми не будемо їй казати, йди звідсіля, що ти тут робиш? Тут у мене хтось на десять моїх хтось родичів, хтось зайняте місце. А ми встанемо і скажемо, ми раді, тобто хай буде хтось це місце. Ми раді, що ти тут. Бо людина, кожен з нас хоче, щоб його прийняли.
Правильно. Ви би хотіли, щоб ви кудись прийшли, а вам сказали, ідіть звідси, звідси. Геть звідси, що ти тут робиш? Таких, як ти, понаїжджали тут. Не хочеш. Ге, ой, як не хочеш. А чому сам допускаєш це робити? Не можна так. Амінь. Нам треба молитися того, щоб Бог нам давав сили являти Його любов, мир і спокій. Щоб ми, щоб Бог через нас просто торкався інших людей. І в цей сумний час, щоб Він через нас торкався спокоєм. Покоєм. Це дуже важко. Це дуже важко. Но в Писанні написано, чим більш ти віддаєш, тим більш ти отримуєш. Віддаєш, то есть, да, то есть, ну просто, то есть, скільки можеш, а Бог дає тобі більше. Так працює Божий закон. Він не працює мені, мені, ще більш мені, а він працює, я віддаю, а Бог тобі дає. Отак. Чим більш ти віддаєш, тим більш Бог тобі дає. І не так це працює, що, знаєте, як раніше такий мем е, працював, да? Жінки, да, на, ну, не будемо там, на двадцять третє февраля подарили е, чоловікам, да, дезік і носки, а тепер на восьме березня чекаємо брилянти. Да? Ні, це, так це не працює. З Богом, тобто, якщо ти віддаєш, то дійсно віддаєш, то Бог тобі може і дати. Да? Ти, ти віддав те, що ти мав. Да, ти мав, тобто просто сказати людині посміхнутися. А Бог дасть тобі більше. Амінь. Давайте зараз помолимось. І зараз брат Андрій. І головне таке, кожен слідкує сам за собою. Не слідкуємо за хто там скільки взяв. Не твоє це діло. Халілуя, Боже, великий всемогутній. Я вдячен Тобі, Боже, за те, що я в цій церкві, Боже. За кожну людину, яку Ти привів, Боже, сюди. Боже, і я хочу бути благословінням, Боже, для кожної людини, яку Ти до мене, Боже, приведеш. В ім'я Ісуса Христа, Боже, я хочу, Боже, щоб Ти через мене, Боже, діяв, Боже, і демонстрував Твою любов, Твоє прийняття, Боже, піклування Твоє. Боже, я хочу бути благословінням, Боже, для людей навколо, Боже, мене.
В ім'я Ісуса Христа, Боже, я хочу, щоб моя церква, Боже, вона була дійсно ковчегом спасіння, Боже. Щоб кожен, який, якого Ти вже спас, Боже, щоб кожен мог попіклуватися про спасіння інших, Боже, демонструючи Твою любов, Твоє піклування, Боже, в ім'я Ісуса Христа і Твій захист. Боже, ми такі, які ми є, ми недосконалі, Боже, але ж ми хочемо, щоб Ти нас вдосконалював, Ти навчав нас, Ти вів нас, Боже, шляхами Твоїми, Боже. І ми хочемо робити кожен крок, Боже, по Твоїй волі і бути благословенням в ім'я Ісуса Христа. І весь народ сказав Амінь. Хвалити Бога. Потужні оплески Господу. Алілуя, хвалити Бога.